Вирок оскарженню не підлягає. За захоплення чужих територій, пригнічення інших видів живих істот ваше перебування в Україні заборонено. Ех, якби все було так просто, і інвазійні рослини могли спакувати своє коріння у валізи та відправитися на батьківщину. Але життя складніше. Усе почалося в добу великих географічних відкриттів. Починаючи з 15 століття, люди навчилися конструювати витриваліші кораблі, удосконалювали навігаційні прилади та стали досліджувати планету. Із нових земель привозили, зокрема, рослини для ботанічних садів, декорації для будинків та сільського господарства. А якесь насіння просто прилипало до підошви взуття. Так чи інакше, види рослин стали з'являтися в нових для них країнах, подеколи в непридатних умовах. Деякі чудово почувалися, без тварин, що звикли їх їсти, вони стали захоплювати нові території. Нові види оселялися там, де проходила людина, уздовж доріг і залізничних колій. Але згодом вони дісталися природних екосистем – лісів, степів тощо і стали створювати конкуренцію місцевим видам. Інвазійні види – це не місцеві види, що спеціально або випадково поширилися за межами їхніх природних середовищ існування та завдають шкоди місцевим екосистемам. Трав'яниста рослина до метра заввишки, яка утворює до 100 тисяч насінин. Поширений бур'ян і причина алергій у людей від липня до жовтня. Вітайте! Амброзія полинолиста, завезена до Європи в 19 столітті з Північної Америки. Вона швидко поширилася країнами завдяки великій кількості насіння. Амброзія завдає великої шкоди сільському господарству, бо розвиток такого великого пагона потребує великої кількості води та поживних речовин, які вона забирає в сільськогосподарських культур. Окрім полів, на неї можна натрапити вздовж доріг, у власному саду тощо. Спробуй запам'ятати вигляд пір'їстого листя та колосоподібних суцвіть. Якщо зустрічаєш таку гостю, без затримки коси або виривай. А ось наступні два види рослин краще не чіпати голіруч. Борщівник Сосновського та борщівник Мантегацці потрапили до України з Кавказу. Вони містять хімічні речовини, що під дією сонячного світла здатні спричиняти сильні опіки. Борщівники можуть виростати до кількох метрів заввишки, мають велике пір'їсте листя та суцвіття складний зонтик, окружок. Нема сенсу раз порубати рослину, нові гілки швидко відростають і квітнуть. З однієї рослини можуть утворитися десятки тисяч насінин, що дозрівають, навіть якщо суцвіття зірвати.
Багато рослин привозили і привозять із інших країн як декоративні. Наприклад, із Північної Америки в Україну потрапили ваточник звичайний, люпин багатолистий, золотушник канадський. Пристосувалися до життя тут розрив-трава залозиста з Гімалаїв і свербига звичайна з Кавказу. Вони мають яскраві квіти і солодкий аромат. Однак утримати летке насіння в межах саду майже неможливо, і врешті-решт ці рослини опинилися в українських луках, степах і лісах. Інтродукований або ж чужорідний вид – це вид живих істот, що опинився за межами своєї природної екосистеми. Науковці і науковиці активно вивчають, як ці нові для екосистем види впливають на своє оточення. Ті види, що ставлять під загрозу місцеве біорізноманіття, визнають інвазійними, а за іншими продовжують активно спостерігати. Часто скошування інвазійних рослин не розв'язує проблему, бо вони здатні розмножуватися частинками тіла. Пригадай, як називається такий вид розмноження? Вегетативне. Інша проблема стосується дерев. В Україні тривалий час активно висаджували в парках, лісосмугах і лісах привезені з Північної Америки дуб червоний і робінію звичайну, яку ще називають білою акацією. Це корисні з позиції видобутку деревини види, вони добре прижилися та швидко ростуть. Але починаючи з ХХ століття, дослідники та дослідниці помітили, що ці дерева зменшують різноманіття видів у природних екосистемах. Наприклад, паростки дуба червоного ростуть набагато швидше, ніж українського дуба черешчатого. Вони стійкіші до перепадів температур та уражень шкідниками. Тож дуб червоний виграє і витісняє дуб черешчатий із насаджень. Минають роки, і з дерев восени злітає листя. У нормі це листя мають розкладати мікроорганізми, але в дуба червоного цей процес набагато повільніший, бо в його листі інше співвідношення мікроелементів, і мікроорганізми, що живуть в Україні, не можуть із ним впоратися так швидко. Через це під дубом червоним накопичується шар листя, що заважає зростати трав'янистим рослинам. А місцеві тварини не вживають жолуді дуба червоного, тому він не може замінити дуб черешчатий, через що страждає і біднішає вся екосистема. За статтею 16 Конституції України забезпечення екологічної безпеки і підтримання екологічної рівноваги на території України є обов'язком держави. Тож дослідження проведені і висновок зроблений. Інвазійним рослинам тут не місце. А що далі? Від того, що ми скажемо рослинам ай-яй-яй, які ви негідники, нічого не зміниться. Зміни відбуваються, коли діють відповідні закони. Наприклад, в Європейському Союзі у 2016 році було створено список інвазійних чужорідних видів, що спричиняють занепокоєння Союзу.
Він поповнюється і станом на 2023 рік містить 88 видів живих істот, серед яких 41 вид – це рослини. Країни-члени Європейського Союзу мають ужити заходів, щоб зупинити поширення цих видів, обмежити їх утримання, ввезення в країну, продаж, розведення та вирощування. Тобто на словах рецепт доволі простий – не саджати інвазійні види та позбутися наявних насаджень. Звісно, насправді все складніше, і на втілення цих програм у життя потрібні роки праці багатьох спеціалістів та спеціалісток, біологів, екологів, законодавців, органів місцевого самоврядування тощо. А головне, потрібні свідомі громадяни, які знають і розуміють ситуацію і підтримують вирощування місцевих видів. Запам'ятай: інтродукований чужорідний вид – вид живих істот, що опинився за межами своєї природної екосистеми. Чужорідними рослинами в Україні є ваточник звичайний, люпин багатолистий, золотушник канадський, свербига звичайна тощо. Інвазійні види – це не місцеві види, що спеціально або випадково поширилися за межами їхніх природних середовищ існування та завдають шкоди місцевим екосистемам. Інвазійні рослини часто утворюють дуже багато насіння, можуть розмножуватися вегетативним шляхом, невибагливі до умов довкілля. Інвазійними рослинами в Україні є амброзія полинолиста, борщівники Сосновського та Мантегацці, розрив-трава залозиста, дуб червоний, робінія звичайна тощо. Для боротьби із інвазійними рослинами необхідно зупинити їх поширення, обмежити утримання, ввезення в країну, продаж, розведення та вирощування. Дякуємо за перегляд. Нумо охороняти природні екосистеми разом!